Сільне як польчує ні на середню твою. Да? Ну, давай давай вона давай. й плотніка, буде на головці та осі. Через погодні аномалії цієї весни на ринках Херсона високі ціни на ранні овочі. Молоді овочі дорожчі, ніж в тому году зв'язано конкретно з похолоданням. Нестабільними погодними условиями помідор так і не дішві. Тут 100 гривень остається. Капуста вже пошла вниз, редиска вже дішова. А так і стається стабільно високим. Вось гривень з-за заховадов. Через непогоду особливо постраждали дрібні фермери з Херсонщини, які вирощують продукцію у відкритому ґрунті. Наприклад, ціна на молоду картоплю сягає від 100 до 140 гривень за кілограм. Молодої картошки у нас нет, тому що не привозять. Очень висока ціна, у людей денег мало. Молода картошка в этом році мало, її треба ще міста, где вона. З тим годом очень так отличаются. Кусаються ціни на перші абрикоси та полуницю. Кожен день по -чуть -чуть беремо, надіжджі, каждый день купуємо для ребенка клубнику, по чуть-чуть берем в надежде, що вона подешевеет, но вона как-то день как-то тримається держится цене. Ну, видно, мало її, потому що по 230-250 на стоит. На деревах добре зав'язалися брикоси та вишні, тож херсонці сподіваються на хороший врожай пізніх сортів. Поділіться цим відео з друзями.